Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні у храмах ми чуємо благовістування святого апостола і євангелиста Матфея. Послухаймо Слово Боже. Сказав Господь своїм ученикам: кожного, хто визнає вас, визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться мене перед людьми, зречуся і я перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене. І хто не бере хрест свій і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Тоді Петро, відповідаючи, сказав йому: ось ми залишили все і пішли слідом за тобою. Що ж нам буде? Ісус же сказав їм: істинно кажу вам, що ви, які пішли за мною, при відновленні світу, коли Син людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на дванадцяти престолах судити дванадцять колін Ізраїлевих. І всякий, хто залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або землі заради імені мого, одержить у, одержить у сто крат і успадкує життя вічне. І багато хто з перших будуть останніми, а останні першими. Дорогі брати і сестри, минулої неділі ми святкували згадування події сходження Святого Духа на апостолів, завдяки якому утворилася церква. А сьогодні святкуємо перші плоди цього дару Святого Духа, вшановуючи пам'ять неділі всіх святих. І церква у стихирі свята сьогодні закликає: прийдіть, вірні, нині з'єднавшись у хор, і побожно торжествуємо усіх святих, преславну і чесну пам'ять славно шануючи, і взиваємо: радуйтеся, славні апостоли, пророки, мученики, святителі, радуйтеся, собори преподобних і праведних, радуйтеся, зібрання чесних жон, Христа благайте за світ, що Він дарував нам перемогу над супротивниками і душам нашим велику милість.
Церква не випадково виокремила і об'єднала в один день пам'ять тих, кого ми святкуємо щодня, щоб показати, що всі вони своїм життям трудилися в ім'я Христа Спасителя, бо в Нього хрестилися і у Христа зодягнулися. Від Нього і отримали плоди – любов, радість, мир, довготерпіння, доброту, милосердя, віру, лагідність, стриманість. У них нам належить зростати і удосконалюватися. Що ж є святістю? Святість – це не безгрішність, ідеальність чи бездоганність, це не верховенство тут на землі. Це не завжди чудеса і зцілення, це не завжди пророцтво і прозорливість. Святість – це любов і противлення злу. Святість не є особливий привілей для обраних. Кожен з нас покликаний до святості, бо у свій час прийняли одного і того Святого Духа у святому хрещенні, стали храмом Святого Духа, про що засвідчував апостол Павло, кажучи: «Хіба ж не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас?» Бо протягом нашого життя живемо не самі, а з Христом і у Христі. І вже не я живу, а живе в мені Христос, як про це засвідчив згадуваний вищий святий апостол. Можливо, сьогодні Бог не вимагає від нас життя у пустелі та роздачі всього майна убогим, хоча може прийти час, що вимагати саме цього. Можливо, Господь сьогодні дає нам дещо інші нагоди свідчити про Нього, але вимагає від усіх нас бути святими, бо Він святий. Це по-особливому актуально у теперішній час, коли триває війна, і довкола нас тисячі потребуючих нашого спілкування та допомоги, як моральної, так і матеріальної. Як бачимо з євангельського читання, визнання Христа перед людьми напряму пов'язано з несінням Христа. Але протягом останніх десятиліть, особливо у протестантських колах, почала проповідуватися і стверджуватися протилежна точка зору, так зване Євангеліє добробуту, багатства та успіху. Така проповідь складається із простих тверджень. Стань християнином і будеш успішним, багатим, знаменитим, вільним, матимеш щасливу родину та слухняних дітей.
Треба визнати, що більшість цих тверджень дійсно є ознаками християнського життя. Але Євангелія не містить жодної з цих обіцянок. Іноді навпаки, віра стає підставою гонінь, переслідувань і випробовуванням, тим, що, власне, називається носінням свого Хреста. Слова Христа «Хто визнає мене перед людьми» є питанням стилю життя. Чи наше життя свідчить про те, що ми визнаємо Христа? Мова, яку ми використовуємо, цілі, задачі, що їх ставимо перед собою, чи визнання Христа помітно в участі в богослужіннях, домашніх молитвах, читанні Святого Письма, ставленні до співробітників на роботі, до сусідів в домах, проведення вільного часу, у родинних стосунках. Будьмо святими хоча б у сім'ї, на роботі, в університеті чи в школі. Будьмо святими у радості, у горі, у бідності й достатку. Бо Господь кожного з нас кличе бути святим. Наших імен не буде у церковних святках чи в календарях, але точно, якщо ми так будемо жити, імена наші будуть записані на небесах. Як записані на небесах імена наших тисяч воїнів, які поклали своє життя заради кожного з нас. І у неділю всіх святих належить згадати сьогодні й про них, бо жертовна любов, якою засвідчили вони любов до Бога і до ближність, є найвищим проявом людської душі. Тому сьогодні на небесах разом з сонмом святих, які раніше прославили Христа і жили з Ним. Сьогодні на небесах і в цьому сонмі перебувають і наші брати і сестри, яких ми знали, яких ми пам'ятаємо. І віримо, що вони сонмом інших угодників Божих вимолять для нас мир і перемогу. Амінь. Слава Ісусу Христу!